Сьогодні поїхав, докупив ось таких відходів. Тут в нас кукуруза, трішки є соняшника, гороху. Ну, звісно, в цей раз крупніше зерно. Прийдеться перебивати на ДКУ. Ось як бачите, тут попадаються такі от палиці. Ну нічого, все перебило. Такі відходи в нас продають по 2000 гривень. Цю свиноматку потрібно вже відлучати. Вона вже з поросятами більш ніж 1,5 місяці. Взагалі-то я тримаю 1,5 і не більше. Ну, якщо свиня не худає, то можна і довше. Ну і вже пора, да? Будемо зараз її переводити. Ось такий от будиночок збудували для цієї свинки. Зараз будемо її сюди переганяти. Ну що, а відразу запустимо кота. Киць. Давай, в новий дім кота. Опа. Що не нравиться? Переборчив який. Все, свиня в новому будиночку. Ось не пройшло і 5 хвилин, вона вже тут усе понаривала. А за цим парнем треба слідити, поки він не привикне, що тут коло нього свиня. Цей кабан починає тут усе ламати. Нічого, через пару днів він привикне, що вона тут. Та й перестане. Ну, за це время треба слідити, щоб він нічого не виламав. Да? Парень такий великий. Кілограм 100 його точно. Як тобі новий будинок? Піде? А ці поросятка тепер звикнуть і днів через 5 підуть на продаж. Ось цим поросяткам вже нужно корито, бо вони їдять з тої каструльки, їх багато, не влазить. Перерили тут страшне. Так, корито я буду робити от з такого от листа. Це була криша накрита такими листами, тут вони десь міліметр в товщину. Щас я з них буду робити корито.
Отаке от корито зігнули. Тепер беремо знову ж таки самий лист і приварюємо бокову стінку. І те ж саме робимо з іншої сторони. Так же само приварюємо. Все, корито готово. З підручних <laughs> матеріалів, що було в мене, з того і зробив. Хтось може спитає, для чого таке длінне, це я спеціально для свиноматок, щоб маленькі поросятка могли разом з нею їсти. Так. Обов'язково пройти, звісно, нужно було оці всі угли, щоб поросята не поранились, бо будуть ходити як Франкенштейн. Все пройшов тут, все гладенько, все, нема чого поранитися. Можна ставити свиням. А це друге діло, тепер місця вистачає всім.